Коли відбулася автотроща, яка по великому рахунку не залишала нам шансів на життя, але Бог вирішив інакше. І позаду цього автобуса опинився Олександр. Це вже пізніше я дізналася, що він поліціянт, який робив все можливе і неможливе для того, щоб врятувати батька і доньку, яких затисло в авто. Передати словами нашу вдячність, зокрема мою, дуже важко.
В момент, коли потрібна допомога, треба абстрагуватися від всього, оцінювати ситуацію і максимум зробити для того, щоб її стабілізувати. З самого початку служби це є розуміння того, що це є суспільно корисна робота.
Ми, як працівники патрульної поліції, намагаємося надати домедичну допомогу з метою, ну, дати людині шанс вижити.
Життя – це є в пріоритеті у поліцейського, щоб спасти його. І неважливо, чи це буде людина, чи це буде тварина.
Страху, роздумів, чи робити, чи ні, немає, ти просто робиш свою роботу. Але коли йде стресова ситуація, адреналін, воно, можливо, відходить на другий план. А після вже проведеної роботи, так, тоді вже можна сказати, що це було дійсно страшно, ризиковано, але потрібно було допомагати.
Ти знаєш свою роботу, хлопці знають свою роботу, ви просто виконуєте її. Ви не задумуєтесь, ви не обдумуєте. Кожен мій постріл наближає нашу перемогу. Важку, напевно, болісну, але нашу перемогу. Я зараз гордий те, що я знаходжуся тут і виконую бойові завдання.